Наслідки нічної ворожої атаки, падіння дерев та ремонт харчоблоку в ліцеї «Лідер». Ці та інші питання обговорили на апаратній нараді в секретаря Бориспільської міської ради двадцять третього червня. Вночі Росія атакувала Україну дронами і ракетами. Найбільше постраждала столиця і Київщина. Гірська громада опинилася в епіцентрі масованого ворожого обстрілу. Попередньо відомо про шістнадцять пошкоджених приватних будинків, з них один зруйновано вщент. Серед населення постраждалих немає.
На території району відбулася дійсно масштабна повітряна атака. На, на жаль, в одній з О Т Г маємо досить значні, значні руйнування. Але саме основне, громадяни, всі, всі люди живі, потерпілих немає. Вчасно зреагували, вчасно спустилися в укриття в підвали. І, відповідно, це і врятувало, можна сказати, їм життя. Особовий склад, зараз ми продовжуємо документування, залучені додаткові слідчо-оперативні групи, додаткові наряди.
Комунальні служби минулого тижня працювали над ремонтом доріг та ліквідацією падіння дванадцяти дерев, каже начальник головного управління житлово-комунального господарства.
Зараз триває ліквідація цих дерев. Багато заявок по електроенергії знову надходить по світлу. В основному причина – це дерева, які, гілки дерев, які переплітаються з проводами. Тобто працюємо.
Пришкільні табори завершили свою роботу. Їх відвідали понад тисячу двісті дітей. Про це повідомила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан. А також завершився національний мультипредметний тест. Про результати далі Катерина Степанівна.
Завершився національний мультипредметний тест, і поки що у нас є один двохсотбальник з хімії, це випускник Бориспільського академічного ліцею, можливо, буде більше, очікуємо. Але розпочалися вступні іспити в магістратуру і аспірантуру. В садочок «Віночок» привезені теплові насоси. Обладнання привезене, будуть японці, будуть монтувати. Сьогодні ми забираємо від департаменту освіти два генератори. Руслан Московка нам допомагає з транспортуванням для закладів освіти, два генератори по сімдесят п'ять кіловат.
Крім того, Катерина Шабан показала результати капітального ремонту харчоблоку ліцею «Лідер», який коштував близько двадцяти мільйонів гривень.
Це як була наша їдальня і харчоблок до ремонту. Так, ви бачите, як виглядає. тисяча п'ятсот учнів. Ось це були лише кілька, два цехи, загальний гарячий цех, цех для миття кухонного посуду. Ось холодильна камера. Ну, ось такі умови, які були до капітального ремонту харчоблоку.
Тепер ви бачите харчоблок добудований повністю це приміщення. Приміщення має також і підвал, в якому зберігаються овочі, дуже потужна витяжна система. І відповідно було створено овочевий цех з підйомником у ліфтовій шахті, цех для нарізання хліба, цех для молочно-борошняних виробів, м'ясорибний цех, цех для обробки яєць. Крім того, як був створений кабінет дієтичної сестри та комірника і комору для сипучих е, речовин. На сучасне обладнання. Це для прийому продуктів харчування з підйомником, який опускається. Це, власне, овочесховище, це підвальне приміщення, яке було добудоване з підйомником. Спеціально була створена кімната чистоти, так, суто тільки для миття рук, ви бачите, і крім цього санітарна кімната для персоналу. Вартість об'єкту проєкту була двадцять мільйонів, державний бюджет одинадцять мільйонів, місцевий дев'ять мільйонів.
Про спортивні заходи, які відбулися в громаді минулого тижня, прозвітувала начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
У нас пройшла перша спортивної школи з плавання, День батерфляя був. Також у нас відбувся перший літній турнір з міні-футболу серед команд установ організацій силових структур. Перше місце у нас зайняла О К П П Київ, друге місце патрульна поліція і третє місце Д С Н С. Також у нас відбувся день рухової активності в селі Любарці і фізкультурно-оздоровчий захід зі скандинавської ходьби серед жінок та чоловіків. Спортсмени громади та Бориспільської Д Ю С Ш взяли участь у трьох спортивних заходах і змаганнях, дев'яносто п'ять спортсменів та вісім тренерів. І двадцять восьмого числа у нас до Дня Конституції Кучаківське князівство буде приймати велогонку. Запрошує всіх велолюбителів, буде пригощати нас кулішем після того, як проїдемо тридцять кілометрів.
Валентина Степанова-Ліхая, Євгеній Гончаренко, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.